Як то кажуть, дощ іде, сльота лізе. Да, Олексійович?
Да.
А ми сьогодні прилізли до Бершаді. Зараз буду вам розказувати, за чим і чого, і яка потреба нас пригнала в цей дощовий день сюди. Привіт-привіт! Петрук агенція в ефірі. Дуже-дуже ми за вами вже засумували, а засумували, тому що була робота. А робота, як відомо, в Петрук агенції не закінчується ніколи, тому зібралися з духом і сьогодні знімаємо наше наступне відео. Сьогодні п'ятниця, це вже, як то кажуть, робочий тиждень на самому дні, але в нас робочий тиждень, він, скажімо так, не закінчуючись, розпочався з повною силою, тому що сьогодні ввечері, не дивлячись на ось таку дощову слякотну погоду, у нас приїжджають працівники, яких ми маємо смачно, корисно, поживно, дешево і сердито нагодувати. Тому ми приїхали сьогодні до Бершаді, не дивлячись ні на що, для того, щоб закупити продукти для приготування страв, щоб все було свіженьке, як Яся наша каже, з пилу жару. Щоразу кожні закупи у мене асоціюються з якимось апокаліпсисом, кінцем світу і так далі. Тому що ціни катастрофічно просто, вони відірвались від землі і летять десь, я не знаю, вверх, в космос, там, у всесвіт.
Всесвіт.
Ніхто нічого не регулює, ніхто нічого не контролює. Ціни, нема такого, щоб подешевшало щось, навпаки, все, все подорожчало. Дивіться, ось буквально минулого тижня у четвер, тобто тиждень тому назад, брала олію у люксмаркеті п'ять літрів за двісті шістдесят п'ять гривень. Сьогодні, не буду казати виробника, щоб не створювати нікому рекламу, сьогодні та сама баклажка олії стоїть на полиці, лише ціна її вже триста сорок п'ять гривень. Отак. Уявіть собі, тиждень, тиждень пройшов часу. Взагалі ціни космічні. Моркву минулого тижня брала по тридцять вісім гривень, сьогодні вже морква по сорок один вісімдесят. Тому ми так скуплялися більше, ну, і на базарі, бо зазвичай ми приїжджаємо, коли не базарний день, бо це треба час, це треба тут ходити то там, то там, то там. А все приїхали в супермаркет, скупилися і погнали. Але сьогодні у нас трошки часу більше, бо нас попередили зранку, що будуть працівники, і до вечора ми ще встигнемо їх нагодувати їм їжу. Тому ми мали сьогодні більше часу, щоб Поїздити і подивитися, що по чому. То ми сьогодні були, є такий у нас в Бершаді, ну, такий, можна сказати, порівняно якийсь він і гіпермаркет, і супермаркет, магазин Чистюня, рекомендую, гарний такий магазинчик, він знаходиться туди на виїзді з Бершаді, де цвинтар. Ми завжди там, коли магазин був, ми завжди там закуповувалися в них. Ну, гарний такий магазин, приємні продавці, то це ми там були. Вишукували, де, де що хай на гривню дешевше, то і то газу задути десять літрів, і то добре. І в люксмаркеті вже відповідно скуплялися, і на базарі відповідно скуплялися. То моркву ми взяли таку невеличку по тридцять гривень, капуста по тридцять гривень, картопля по тридцять гривень, мандарини Яні взяла солодкі клементина по сто сорок гривень, Олексійовичу взяла редьку, бо він у нас дуже, дуже любить салат з редьки. От зараз приїдемо, зробимо йому салату з редьки.
Грітися ночі.
Не знаю, тридцять гривень, по-моєму, та редька там зайшла, чи скільки, чи двадцять п'ять, одну таку білу цю довгу, дайкон, чи як вона там зветься.
двадцять п'ять.
Тобто ціни фантастичні, фантастичні і летять уверх. І хочу вам сказати, що люди вже, бо ми і вчора були в Бершаді, Олег їздив масло у Шкоді міняти, то теж з Ясією там валандали по магазинах, то люди вже скупляються на Новий рік. Таке кукурузи, горошки, желе, крохмал, приправи, таке, що може там постояти. Чаї, кави, желатіни, згущенки. Ну, в основному таке, що все може постояти і на чому можна ще зараз зекономити. Бо мені щось здається, що з першого грудня це, це взагалі буде, це взагалі буде треш і нереально там до чогось доступитися і щось там докупитися, не говорячи вже про м'ясо там якесь.
Треш.
Там, Боже, ви що, це, це взагалі... Ціни космічні. Напишіть в коментарях, кому цікава ця тема, яка, яка ціна на овочі, наприклад, у вас, капуста, морква там. Там про огірки вже ті ніхто там не говорить, бо то вже ніхто там його не питався, скільки вони там коштують, ті огірки.
Доброго вечора, ми з України.
Так, ми вже вдома. Ось така невеличка купка у нас получилася. Все то, що треба. То треба покидати в морозилку рибиці, пельмені, обріз. А то все на поличку, ну не знаю, на тиждень, може мені цього хватить, а може й не хватить.
Все тоді, будемо зараз смакувати пирогом. Десь не знаю, де ті пироги, вже тут прикрила їх, бо ми в Усті купили в жінки, яка торгує під магазином, купили пироги. То зараз нагріємо чай, зробимо, з'їмо по пирогові і приступаємо до роботи. Тому гарного всім деньочка. Пока-пока.